Учора на домашньому льоду хокейний клуб «Кременчук» приймав одеський хокейний клуб «Шторм». Господарі вже на старті матчу закинули швидку шайбу, яка одразу задала високий темп гри. Перевага кременчужан була відчутною протягом усього першого періоду, який завершився з рахунком 3-0 на користь господарів. У другій 20 хвилинці Кременчук продовжив тиснути і закинув четверту шайбу. Після цього одесити активізувались, провели серію атак біля воріт господарів і змогли відзначитись першим голом. Втім, кременчужани швидко відповіли результативною атакою. Шторм не здавався і зумів закинути ще одну шайбу, але крапку в періоді поставив Кременчук. Рахунок 6-2. У фінальному періоді господарі льоду ще двічі вразили ворота суперників. Одесити відповіли одним голом, проте зупинити атакувальний запал кременчужан уже не змогли. Матч завершився переконливою перемогою хокейного клубу «Кременчук» із розгромним рахунком 10-3.
Темп завжди треба тримати з початку гри до кінця гри, щоб ну, не розслаблятись і якісь помилки не виконувати. Ну, хокей завжди нервова гра, динамічна, тому хвилювання, мабуть, завжди є і на трибунах, і на лавці.
У нас дуже мало гравців, ми граємо в 13 польових гравців. От і все. Підтримую хлопцям і скажу, треба працювати далі і все. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякую.
Вітаємо з яскравою перемогою та бажаємо впевнено продовжувати переможний шлях, підтверджуючи звання чемпіона України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.